Всім привіт! І настав час поговорити про функції. І функція — це блок коду, який запускається лише під час виклику. Ви можете передавати дані, відомі як параметри, у функцію. Що стосується параметрів, трохи пізніше про них поговоримо. І також функції використовуються для виконання певних дій і важливі для повторного використання коду. Визначте код один раз і використовуйте його багато разів. Що стосується того, як створити функцію. C++ надає деякі зумовлені функції, такі як main. Ми про цю функцію вже розмовляли, яка використовується для виконання коду. Але ви також можете створювати власні функції для виконання певних дій. І щоб створити функцію, вкажіть ім'я функції, за яким слідують круглі дужки. Ми почнемо з вами з функції порожніх, тобто void. І шаблон у них дуже простий. Void, порожня функція. Далі myFunction – це ім'я функції. Потім дужки. В дужках можуть бути параметри, вони можуть також бути відсутні. Потім фігурні дужки. Все, що знаходиться в фігурних дужках, називається тіло функції. І myFunction, ще раз, це ім'я функції, void. Ось тут треба дещо пояснити. Означає, що функція не має значення, що повертаються. Ми про них дізнаємося, про значення, що повертаються, трохи пізніше, в наступному розділі параметри функції. І всередині функції або тіла функції ми додаємо код, що визначає, що повинна виконувати наша функція. Що стосується того, як викликати функції. Заявлені функції виконуються не відразу, вони зберігаються для подальшого використання і будуть виконуватися трохи пізніше, коли їх буде викликано. Тобто, якщо ми функцію не викликаємо в main і, то функція в консолі нічого не відобразить. І щоб викликати функцію, треба написати ім'я функції, за яким слідують круглі дужки. Ось круглі дужки. Та крапка з комою в кінці. Тобто, давайте ми тепер це спробуємо зробити. Перейдемо до IDE і напишемо звичайнісіньку функцію. Void. Далі ім'я функції myFirstFunction, круглі дужки, і, наприклад, cout, два знаки менше, I learn C++.
Ось. Тепер можемо запустити, і у нас з вами нічого не відпрацює. Ось. Нічого у нас немає. А для того, щоб у нас в консолі відпрацювала ось ця функція, у котрій є лише один рядок, нам треба написати ім'я функції в main. My first function. My first function. Круглі дужки, крапка з комою. І все. Запускаємо.